Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту студії управління часу BogushTime. І ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. Сьогодні хочу поговорити про таку тему, які вечірні звички роблять наше життя більш щасливішим. Ні для кого не секрет, що наш наступний день починається з нашого вечора. Як ми вечір проведемо, так і буде уже увесь наш наступний день. Тому дуже важливо, дуже важливо вечір проводити правильно. Зазвичай всі знають, як провести вечір правильно. Вечір – це налаштування перед сном. І в такий період дуже важливо заспокоїтись, сповільнитися, свої всі думки направити на позитив для того, щоб був гарний і хороший сон. Отже, я дам такі невеличкі, такі дієві, дієві, такі, як я сама використовую поради, для того, щоб як організувати свій вечір, для того, щоб ваше життя і ваш наступний день був більш щасливішим і краще вам подобався. Саме основне правило, яке необхідно виконувати, але не завжди його так можна, але потрібно наближатись до ідеалу, це не брати роботу на дім. Це йти з роботи, переключатися, робити якусь легку таку прогулянку невеличку, переключатися на домашні справи, переключатися уже на те, що з роботи ми вийшли, всі справи на роботі ми залишаємо на роботі, а все позитивне несемо додому. І наші всі домашні чекають від нас дійсно позитиву і підтримки. Тому дуже важливо, коли ввечері ми переступаємо поріг свого будинку, своєї квартири, не брати з собою разом робочі справи, а дійсно приходити і брати лише, лише приносити лише спокій в свій дім. Тому це таке, от, ну, таке дієве, дієве таке правило. Далі, що можна ще зробити для себе, для того, щоб зробити своє життя щасливішим, як можна провести свій вечір? Можна провести вечір в подяці. Подяці собі. Необхідно подякувати собі, подивитися, які справи виконано, що зроблено, і похвалити себе, сказати, я дійсно сьогодні молодець, я пройшла важкий день у мене був, але я виконала багато справ. Обов'язково себе похвалити. Також необхідно подивитися і на ті справи, які не вдалося виконати. Але за це себе не сварити, а є спеціальна технологія, як працювати з справами, які вас, до прикладу, сьогодні розчарували, можливо, вам щось не вдалося виконати.
Це також можна виконати буквально чотири пункти і розібратися з цим. Перший пункт – це яку справу, подивитися, яку справу ви не виконали. І задати собі питання, а що я хотіла? Що я хотіла, щоб у мене вийшло? Відповісти собі на це питання. Далі наступне задати питання. А що я отримала? Що я маю в результаті? Також чесно відповісти собі на це питання. Третє, а що я хотіла отримати? Що я хотіла отримати від цієї справи? Який мав бути результат? Також чесно відповісти собі на ці питання. І якщо дійсно результат не влаштовує, задати собі четверте і саме головне питання. А що я тепер буду робити по-іншому для того, щоб всі справи в мене виконувалися і не було таких розчарувань? І коли ви робите цей аналіз, обов'язково дивіться з позитивної сторони на все. І коли ви прописуєте собі, а що ви будете робити по-іншому, це ви собі вже пишете як своє нове ваше життєве правило, як зробити так, щоб різні ситуації в житті вас не засмучували. Далі, що необхідно зробити, що можна зробити для себе, це взяти аркуш паперу і виписати повністю всі думки, всі справи, які у вас рояться в голові перед сном. Це дуже допомагає гарному сну. Коли ви будете виписувати всі думки, ви не, за-, не думайте про те, в якому порядку їх виписувати. От так, як вони у вас йдуть в свідомості, от такі, використовуйте, застосовуйте таку техніку потік свідомості. Як вони у вас в свідомості йдуть, так їх і виписуйте. Дуже важливо виписувати все, що у вас лишнє в голові перед сном. Тому що коли ви це виписуєте на папір, ви вже в голові оцю довгу таку жвачку роздумів уже не думаєте. У вас все виписано на папері. І тому, коли ви все виписуєте, всі свої думки, всі негативи, всі свої справи, які ви плануєте завтра виконати або, можливо, на наступні, на наступному тижні, все, абсолютно всі справи, всі думки виписуєте собі на листок. Тоді, коли вони виписані, вам тоді краще їх аналізувати і ви краще можете з ними справитися. І далі, що необхідно ще для себе дійсно зробити, це сон. Обов'язково, коли ви лягаєте спати до опівночі, до прикладу, в двадцять три нуль нуль, ви вже спите, у вас організм має сили відновлюватися. І коли організм відновлений і має багато сил, то йому легше справлятися з усіма труднощами, можливо, з усіма якимись бар'єрами, навіть з усіма радощами вашого наступного дня. Тому дуже важливо Дуже важливо, саме основне, вести планування в свій день і розпланувати ввечері таким чином справи, щоб вони вас не засмучували, щоб ви мали час подякувати собі, щоб ви мали час проаналізувати свій день, щоб ви мали час підготуватись, дійсно підготуватись до сну, виписати всі незавершені справи, виписати всі думки, які вас тривожать, і спокійно, як то кажуть, з чистою головою лягти спати. І не заморачуватись нічим, бо іноді буває так, що ви вже ляжете спати, а потім якась думка приходить, ой, що треба це не забути зробити. Але коли ви це все запишете, цих думок в голові у вас стане менше, менше і менше. І тому сон буде солодший. Тому ми, компанія, навчаємо тайм-менеджменту, навчаємо організації свого побуту, організації свого життя. Ми рекомендуємо дуже гарно планувати. Тому зараз, коли ви будете планувати свій день, будете планувати різні завдання, і робочі, і по навчанню, і особисті завдання. Отож, сплануйте собі свій вечір. Сплануйте свій вечір таким чином, щоб він дійсно робив вас щасливими, і щоб ви мали час і відпочити, і поспілкуватися в сім'ї, і насолодитися своїми результатами за день, похвалити себе. Ну і для себе зробити щось дійсно приємне, тому що ввечері необхідно дійсно робити щось приємне для себе. Напишіть собі ці всі справи, порахуйте, порахуйте час, тому що у нас в добі двадцять чотири години. І порахуйте, чи ви поміщаєтесь в цих двадцять чотири години. Обов'язково, щоб ваш день був комфортним, легким. Заплануйте собі відпочинок, це саме основне. Відпочинок потрібно собі планувати, тому що коли ми його не плануємо і починаємо просто десь відпочивати собі, то ми потім себе за це картаємо, думаємо собі, ой, я тут відпочиваю, а в мене стільки справ. <clears throat> Тому наперед заплануйте, будь ласка, собі відпочинок. І сплануйте свій вечір так, щоб він був вам в радість, щоб вам подобалося, щоб ви очікували цей вечір. І бажаю вам, щоб всі ваші задуми, щоб всі ваші дійсно справи, які ви собі запланували, щоб вони, вони у вас дійсно всі виконувалися протягом дня, і щоб ввечері ви собі дійсно похвалили себе і сказали, які ви молодці. До нових зустрічей!